Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні так коротеньке відео, огляд масштабу, скільки тракторів стоїть на майданчику. Хоча далеко ще не всі моделі зібрані. Чого на сьогоднішній день немає, це з нових поступлень. Булат двісті сорок, такого плану, як цей двісті сорок четвертий, тільки без передка. Коштувати він буде чотири тисячі шістсот. І також не зібраний Сінтай чотириста п'ятдесят чотири на сорок п'ять кінських сил. Двигун стоїть такий самий, як в деяких моделей інших виробників, які розказують, що там п'ятдесят кінських сил. Не буду поплюжити інші торгові марки, але скажу, що там реально сорок п'ять кінських сил, так само, як в цьому Сінтаї. Теж дуже приємна ціна, коштує він сім тисяч сімсот. Заїжджайте до нас. Компанія Міні-Агро Вінниця, найбільший вибір тракторів в центральній Україні, найбільший вибір навісного обладнання. Чекаємо на вас. До нових зустрічей!